Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні і це головні події тижня, що минає. Гурток зрадників, які назвали себе «СМЕРШ», у Бердянську здають ефесбешникам місцевих мешканців, які висловлюються у соцмережах проти російської влади. Після цього рашистські правоохоронці під загрозою катувань змушують цих людей записувати відео з підтримкою окупаційної влади. На оприлюднених відео видно, що люди налякані та читають текст з паперу. Вони кажуть, що російські правоохоронці провели з ними бесіду, і тепер вони повністю підтримують курс діючого керівництва Росії.
Со мной была проведена разъяснительная беседа по соблюдению законов Российской Федерации, а также исполнение прав и обязанностей гражданина Российской Федерации.
На окупованій частині Запорізької області росіяни анонсували масштабну програму з ремонту будинків. За три роки в Бердянську обіцяють ремонт всього п'ятнадцяти будинкам. Причому капітальний ремонт не означає ремонт всього будинку. Десь замінять кровлю, десь ліфти, десь комунікації. До окупації міста програма капітального ремонту будинків у Бердянську щорічно включала біля тридцяти-сорока об'єктів, а тут за три роки п'ятнадцять. На дві тисячі двадцять четвертий рік окупанти запланували відремонтувати в Бердянську чотири будинки. В кінці минулого тижня роботи почались тільки на одному з них. Ярослава Мудрого, шість, замінюють кровлю. Будинок майже рік як постраждав від урагану і тільки дочекався ремонту. На всій тимчасово окупованій території області обіцяють відремонтувати за два роки всього тридцять дев'ять будинків. Вслід за окупаційними військами на захоплені землі потягнулись різноманітні російські злочинці, особливо шахраї. На минулому тижні в закритих групах бердянці попереджали один одного про те, що у місті орудує банда злочинців, які ходять по будинкам та представляються російськими правоохоронцями. Звісно, люди рашистських поліцейських бояться, та щоб не потрапити на підвал, сумлінно виконують всі завдання, які ставлять шахраї. Також часто шахраї ходять по будинкам під виглядом соціальних працівників та, заманюючи людей можливістю отримати гуманітарну допомогу, обкрадають житло. Окрім цього, зловмисники діють разом з представниками судових органів Російської Федерації. Вони обирають у свої жертви тих, хто дає діючі судові розгляди. Вони дзвонять і в розмові представляються помічниками суддів і повідомляють, що жертві необхідно отримати через сервіс держпослуг або повідомлення про дату судового засідання, або документи, які суддя просить взяти на засідання. Для підтвердження згоди просять повідомити код із ес ем ес. Так зловмисники отримують доступ до держпослуг та завантажують усі персональні дані жертви. Ще один розповсюджений спосіб видурити гроші – це різноманітні дзвінки, нібито від банків.
або проведення соцопитувань. На початку окупації рашисти так часто задовбували місцевих своїми телефонними опитуваннями, що тепер цим з радістю користуються шахраї. І опитування, і дзвінки з банків мають намір отримати персональну інформацію, яка полегшить доступ до банківських карток або рахунків. У Броварах бердянця засудили до дванадцяти років за насильство над малолітньою дитиною. Згідно з матеріалами суду, злочин стався вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Судово-медична експертиза підтвердила, що дитина отримала тілесні ушкодження, які свідчать про насильство. Обвинувачений заперечував свою вину, проте зібрані докази, такі як свідчення очевидців, висновки експертів та протоколи слідчих експериментів, довели його причетність до злочину. Суд дійшов висновку, що чоловік усвідомлював протиправність своїх дій та вік дитини. двадцять сьомого листопада вся тимчасово окупована територія Запорізької та Херсонської областей опинилась без електропостачання. Гауляйтер Сальдо заявив, що сталося аварійне відключення на лінії електропередачі. Гауляйтер Балицький, що сталося ушкодження на лінії електропередачі. Електропостачання на окупованій частині України залишається крихким та нестабільним. Російське Міненергетики відносить окуповані території Запорізької та Херсонської областей до регіонів з найбільш критичними режимно-балансовими параметрами та субсидованою ціною на електроенергію. Мешканці кожного окупованого населеного пункту знають про щоденні відключення світла, які нібито проводяться для модернізації мереж, а насправді є системними віяловими відключеннями через брак напруги. На окупованій території немає власних потужностей для виробництва електроенергії, тому електропостачання йде з материкової Росії через Кримський півострів. Бердянськ точно не готовий до зими та морозів. В нашому місті майже одразу вимкнули теплопостачання, вже через годину припинилось водопостачання. Майже не працював мобільний зв'язок, а також погано працював інтернет. двадцять сьомого листопада насосні водоканалу та котельні тепломережі не вмикали генератори. Місцеві впевнені, що вони просто не забезпечені ними на випадок довготривалих відключень світла. Виходячи з цього, дуже рекомендуємо бердянцям самостійно подбати про свою енергонезалежність напередодні зими. Російські силовики порушили кримінальну справу стосовно начальника філії Бердянського дорожнього експлуатаційного управління якогось Дмитра Валерійовича. Його звинувачують у скоєнні злочинів, а саме мова йде про три епізоди шахрайства, яке вчинено особою з використанням свого службового становища, а також вчинене в особливо великому розмірі. Загальні збитки від дій фігуранта кримінальної справи становили понад три з половиною мільйони рублів. Про борги по три місяці на підприємстві «Тепломережа» пишуть люди у соціальних мережах міста. Ситуація погіршується ще й тим, що звільнитись вони не можуть, бо під час опалювального сезону окупанти розцінюють звільнення як навмисний саботаж та погрожують кримінальною відповідальністю. Так і працюють люди без грошей, без прав, як в рабстві.
Ще декілька тижнів тому в Бердянську на автозаправках зросли ціни на паливо, а днями окупаційна влада офіційно заявила про підвищення. Окупанти пояснюють, що цінові коригування пов'язані зі зростанням вартості нафтопродуктів на Санкт-Петербурзькій міжнародній товарно-сировинній біржі, а також збільшенням витрат на логістику та дефіцитом палива на нафтопереробних заводах, що спричинено регулярними атаками з боку Збройних сил України. Бердянці ж запевняють, що це не остаточне підвищення та ціни можуть зрости ще більше вже до нового року. Окрім атак Зе Се У на нафтобази ворога, основною з причин підвищення називають падіння курсу рубля та економічну кризу на Росії. У Розівському районі Запорізької області окупанти спіймали привітання від Зе Се У та, судячи по повторній детонації, позбавились складу з Б К та певної кількості особового складу. На місце вибухів помчали швидкі, а значить, є загиблі й поранені. Відео, в якому російські військові з другого батальйону триста дев'яносто четвертого мотострілкового полка розповідають про справжнє ставлення до них керівництва, опублікували в мережі інтернет. Російські солдати зробили це, щоб привернути увагу до численних м'ясних штурмів, на які щоденно відправляють їх російські генерали.
Вражеские дроны просто не дают нам передышки. Каждый день новые атаки, постоянные взрывы. Земля буквально горит под ногами. А что с нашей стороны? Ни снабжения, ни эвакуации. Раненых некому забрать, они просто остаются лежать там, где упали. Командиры сидят в тепле и только одно повторяют: ни шагу назад. Нас просто бросают умирать.
двадцять першого листопада у Торецьку військові Російської Федерації розстріляли цивільних. Про це повідомляє Донецька обласна прокуратура. Вони зайшли в одну з квартир у житловому кварталі та відкрили вогонь по цивільним з автоматів. В результаті двоє місцевих мешканок загинули на місці. Чоловік, який знаходився поруч з ними, дістав поранення, перелому плеча і ключиці. Окупаційна влада вкотре змінила керівника Запорізької атомної електростанції. Тепер фейковим гендиректором призначено Раміля Галієва, який до цього займав посаду директора департаменту контролю безпеки та виробництва концерну «Росенергоатом». Ще одного мешканця окупованої частини Запорізької області затримали рашисти за коментарі у соцмережах. Чоловік залишив коментар ще у дві тисячі двадцять третьому році, а зараз його затримали. Про це повідомляє слідчий комітет в окупації. За інформацією терористів, зараз вирішується питання про те, щоб взяти чоловіка під стражу. Хоча, судячи з відео, він вже далеко не перший день сидить в місцевих катівнях.
У Маріуполі з настанням опалювального сезону місцеві колаборанти відрізають від електро- та тепломереж водопостачання цілі будинки під приводом того, що житло в аварійному стані. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Те, що у багатоповерхівці живуть люди, окупантів не зупиняє. У подальшому за відпрацьованою схемою нерухомість націоналізують або визнають аварійною. Людей виселяють, нерухомість зносять і на цьому місці будують щось для своїх потреб. Забезпечити альтернативним житлом людей ніхто не поспішає. У головному управлінні розвідки розповіли про знищення трьох радіолокаційних станцій ворога у Криму. Українські спецпризначенці провели операцію двадцять дев'ятого листопада. В результаті ударів уражено радіолокаційні станції Каста два Е два і Подльот. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.